Вітаємо на матчі Вищої ліги Києва з пляжного футболу. Десна починає свій шлях. Хто може зіграти на позиції воротаря, але все-таки ось Артем Барабан поки подорожує країнами. Багато, багато команд е, хотіли його підписати, але все-таки це зробити не вдалося. Залишається вірність своєму клубу. Зараз удар. Куліш відбився Гровський, Ярослав Побивайло, молоді гравці. Плюс Сергій Степаненко в цій компанії опинився. Зараз шанс, шанс. Кутовий тримає Ярослава, і це пенальті. Жовта картка. Побивайло фолить. Ярослав Кутовий заробляє пенальті. Так, лідер, лідер Десни зараз класно зіграв корпусом. Без фолу, відтіснив свого опонента корпусом. Ну і ще Дмитро Крохмалюк. Ну а четвірка зараз Кутовий проти Тимошенка. Кутовий пробиває потужно і забиває. Так, впевнено, один нуль. Десна виходить вперед. І Ярослава Кутовий відкрив Фернандес музикантів для команди В'ячеслава Листопада. Вкрай важливо це зробити. А чи вдасться? Ну, вже будемо за підсумками матчу дивитися. Назаров на дальню і забиває Самойленко один один. Самойленко забиває дев'ятий номер. І не обов'язково його побачимо. Левченко пробиває зараз. Тут Юрій Щириця просив передачу, але не віддав на нього пас. Щириця справа стріляє і гол! Забиває Щиріньо. Юрій Щириця зараз робить рахунок два один. Свого часу вона також грала з національною збірною України з пляжного футболу, але під іншим прізвищем. Ну, все-таки у нас два один. Музиканти попереду дуже швидко ситуацію виправили для себе, покращили і миттєво. Зараз Левченко головою не лише є у резерві Десни. Сергій Мельник. Ось цей момент продовжимо. Зараз Сонисий буде бити справа потужно і не забиває. В принципі, Раз через центр. Тимошенко. Вперед. І зараз може забивати. Ні, не вдає. Щириця. Щириця зараз треба забивати Юрію. Ну, але попереду нас очікує ще другий, третій тайм. І там може бути набагато важче. Артем Щур. Зупиняє м'яч. Удар на виконання і забиває Сергій Степаненко. Забиває. Забиває Сергій Степаненко. Передає вітання. Тимошенко. Сягровський. Ох, зараз як віддав цю передачу пальцями Сягровський. Сергій Мельник поки що не отримає ігрової практики сьогодні. Хоча нагадаю, що він грав зараз. Огнистий пробиває по центру. Класний удар прокинув. Ярослав Кутовий грає назад. Куліш. І вперед нам на Данилів одразу ця передача йде на Віктора. Віктор Данилів приймає, але в центр. Дуже сильно зараз відскочив м'яч. Непогана можливість. Непогана нагода зараз. Зараз Назаров не забиває дивом. Центр. От боротьбу, боротьбу ця передача. Данилів. Знову назад. Ну і треба шукати варіанти, з ким обігратися. Щур класно тут. Е- Огнистий Андрій забиває. Забиває лідер Десни. Дуже важливий гол. три два. Андрій. Стандарт. Шанс зараз. І відбиває Тимошенко. Максимець ще далі. Передача. Небезпечно може бути Листопад. І гол забиває Ігор Левченко. Десятий номер. Артур Мюзик. Ігор Левченко забиває. Побивайло. Ярослав зараз ризикує. І помилка. Зараз момент. І Тимошенко. Браво. І Тимошенко. Браво, Сергій. Браво, Сергій Тимошенко. Браво. Зараз і забиває Артур Мюзик. п'ять два. п'ять два стає рахунок. Музика. Самойленко там вирішив ось так вже п'ятками грати. Ну, це трошки не тут. Гол забиває Крохмалюк. І це перемога. Це перемога команди Артур Мюзик.
Не пропустіть цей матч, не пропустіть цей поєдинок. Дуже важлива гра, удар. Ух, тут Самон. Куліш. Через центр. Зараз момент для Десни забивати. Ні, не вдається. Чи вдасться зробити? Дізнаємося вже скоро. Кутовий. Весь правий повз Тозопринт. Третя ліга. Третя ліга нас очікує. Але після цього матчу Тозопринт.